Поїхали через Кременчук. Там у мене лишилася лівобережна Україна, скоро вже і Полтавщини не буде. Така спокуса. Є позначка кемпінг. І отакий вид у мене буде з намету. Макдональдс Кременчук. Сніданок у Макдональдсі. Зараз заправлюся, може і на цілий день і вистачить. Трохи історії. Про готель я казав, що він не дуже зручний, не те, що і далеко він від залізничної станції, і умови проживання фу, не дуже класні, взагалі не дуже класні. Але персонал дуже привітний, дуже доброзичливий. Тільки за персоналу тут можна поставити одну зірочку. Прямую до географічного центру України, це під містом Шпола. Від Кременчуга це десь кілометрів до двохсот. Трошечки зафільмую Кременчуга. Мені смачного і всім доброго ранку. Такий фонтан, це, мабуть, один зі спальних районів, але дорога тут така центральна виходить. Вона веде мене до Дніпра, де я перетну Дніпро і вже опинюся на правому березі Дніпра. Поїхали через Кременчук. Ну, цікавинки я у Кременчузі шукати не буду, я його перетну транзитом. Тому що поки стоїть погода, нормальна така тепла, без дощів, треба подолати якомога більше, більшу відстань. Тому вибачайте, цікавинок не буде. Дістався Дніпра, ось і мостом піду я пішки. Добре все ж таки мандрувати великом. Бачите, стоять, а я йду. О, Д Т П на мосту. Ну все, рух розблоковано. І я вже виходжу на сам мост, який перетинає Дніпро. О, тихо! Привіт, Дніпро! Ну, я десь приблизно посередині Дніпра. Ху-ху! Там у мене лишилася лівобережна Україна, а там у нас правобережна Україна. І за декілька хвилин я буду вже на правобережній Україні.
Дякую, domtelenet, дякую, Олександр Бєдний, дякую Сергію Абіченка, дякую Едуард Калініченка, дякую своїй родині, дякую всім, хто слідкує за, слідкував за моєю подорожю, слідкує за моєю подорожю, дивиться мої відео. Дякую всім. Я сподіваюся, що надалі буде ще багато цікавого. Дякую всім. Дніпро позаду. Тепер трошечки піднімемося вверх за течією Дніпра. Зараз от я переїхав через міст, і тут місто Крюків, тут знаходиться Крюківський вагоноремонтний завод. А у Кременчузі, ну, я вважаю, що це один єдиний завод вітчизняний, який ще виробляє автомобілі. Це КрАЗ, Кременчуцький автомобільний завод. До речі, останнім часом вони виготовляють дуже непогані авто, які йдуть на потреби армії, ну і господарства. Навігація мені малює не дуже гарний профіль, коли прокладаєш маршрут, майже такий, як на Луганщині. Ну, це знову швидкості не буде. Ну, а що поробиш? Було б непогано сьогодні дістатися Чигирина. шістдесят і чотирнадцять, ні, шістдесят всього. Ну, ви знаєте, це можливо. Ну, от що я казав, скоро вже і Полтавщини не буде. Полтавщина позаду. Зустрічає Кіровоградська область, але обласний центр Кропивницький. Я не знаю, перейменували область, не перейменували. Ще мінус одна область. А так от потрохи-потрохи і дістався Світловодська. Ну, тут класно їхати лісами, не напрягаючи. Трохи не туди поїхав, ну, вчасно виправився. І все, їдемо тепер правильно. Здається мені, що за поворотом мене чекає мій улюблений підйом. Та так, я вже відчуваю це. Все, далі трактора не їдже, пішки, бо не витягну. Такий підйом у мене попереду. Фух, ну що ж, будемо штовхати.
Підйом подолав, тепер буде спуск. А потім, мабуть, знову підйом. А праворуч там Дніпро і дуже красивий краєвид, але камера то не передасть. Макдональдса надовго не хватило. Їду в Колиба кафе. Зайдемо, знаємо, що тут. Сьогодні без кафе. А я зайшов у середину, а там люди готуються і такі, як на привида такі. У, відкіль ти взявся? А ви знаєте, я сьогодні перетну ще одну область, і я покину її. Я сьогодні маю бути вже в Черкаській області. От. Ну що, прямую у бік міста Чигирин. Дуже добре Субару звучить. п'ятнадцять хвилин на четверту. Ну, ще півтори-дві годинки можна крутити. А потім шукати місце для ночівлі. Бо сьогодні готелів не буде. Буде готель типу намет. От, і сніданок all inclusive. <laughs> То, що взяв, то і поїси. Дніпро, Кременчуцьке водосховище, острови. І реально не видно зворотнього берега. Море. Може сьогодні лишитись на ночівлю тут, а завтра вже... Завтра тоді треба буде добре вкручувати. Така спокуса. Ладно. Якщо нормальна дорога, отут тут спуск десятивідсотковий і такий же підйом десятивідсотковий, то на інерції можна вискочити. Наполовину підйому я вискочив. Фух. От як ви вважаєте, коли закінчиться ера оцих долбаних маршруток, а? Цьому ж Мерседесу, мабуть, років тридцять. Ха-ха-ха! Мої улюблені десять відсотків. А! Ну, я вже сьогодні вирішив, що я далеко не уїду. п'ятдесят кілометрів подолано. Десь стану на берегу Дніпра. Але оці десять відсотків я зараз зафільмую. Як беруться десять відсотків. Ні, ну попереду, <laughs> звичайно, ще більше будуть підйоми, ну хоча б оці десять відсотків показати.
десять відсотків. Щось у мене такий є сумнів, що десять відсотків вони усюди якісь різні. Є десять відсотків, що... О, трясся їх би. А є от десять відсотків нормально. Чи то, може, вкатався вже. Оце сьогодні профіль. десять відсотків спуск, десять відсотків підйом. десять відсотків спуск, десять відсотків підйом. Це я маю на увазі десять відсотків а, кут нахилу. Та йдіть ви. Оце профіль, якщо він так і так і надалі буде, то скільки ж мені ще їхати? До сьогодні подолано шістдесят кілометрів. Я вважаю, це непогано для такого профілю. І за той час, що я запізно виїхав з Кременчука. І якби ж дороги ж були, ну, ну, ну трясся, ну. От ідеш на спуск і швидкість класна. Блін, ну. Ну ви подивіться, хіба можна тут розігнатися, а? Тут або вбитися можна, або я не знаю, що, що ще можна зробити. А внизу зазвичай ями. Ну і губиш ту швидкість, все. На Maps точка me є позначка кемпінг. Ну, зараз спробую туди дістатися. Пів кілометра від дороги. Ну, на березі Дніпра. Ну, то, мабуть, голосно сказано кемпінг. Ну, просто, мабуть, місцина для ночівлі з наметом. Можна стати, ну, нормальна місцина. Ну, так і да. Якась така місцина. Дніпро. Ні, ну да, я тут стану, щас знайду. Містечко таке десь подалі. Тут крутий захід сонця буде. Ну, ну клас. Супер. Та де хочеш, там і ставай. Ну чому б не стать би тут?
Я ж таки стану там. Туди і великом можна заїхати. Ну, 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 ну. <laughs> Супер! Йома, такої мальовничої, такого мальовничого міста я ще не бачив. Я сьогодні ще покупаюся у Дніпрі. Все, зараз велик заберем. Блін, супер, а? Ну от вирішив стати у такій місцині. Дуже круто. От. І от такий вид у мене буде з намету на Дніпро. Ще один день подорожі впав туди, куди я прямую. Мандрівка потрохи просувається. І вона теж скоро надійде до свого завершення. Такі сумні щось думки у мене. Ну, дякую тим, хто подивився цей випуск. Ті, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Ну і запрошую до наступних випусків. Наступного тижня новий випуск. Сьогодні я хочу опинитися на географічному центрі України. На трасі Знам'янка Сміла є корчма. Корчма зачинилася.
Да, двадцять вісім кілометрів, та ерунда. <laughs> На Закарпатті воно скільки. Ну, добро, доброї дороги.
І отак він несподівано. Географічний центр України.